Слуга народу, часть третя.
В феврале двадцать второго года во Львове на шахте произошла крупная авария.
Тепер е, Слуга народу, часть друга.
С чувством глубокой благодарности хочу сказать. Идите вы в жопу.
Ну, понятно, що в феврале двадцать второго года крупна аварія, метафорично, во Львові, а так по всій Україні вона відбулася. Значить, е, друга частина, другий кусочок, це «Ідіть ви в жопу». Вчора, двадцять восьмого лютого, е, відбулося, ну, практично Зеленський відтворив свій сценарій, послав в жопу в кавичках Трампа, типа ми не станемо на коліна. Хоча казав, що я готовий перед Путіним стати, лиш би завершити війну. Але тут важливо розділити варіанти, що насправді відбувається. Сценарій, який е, є, він очевидний. Просто в людей є сценарії свідомі і неусвідомлені. І тут питання, який сценарій відтворює Зеленський. Судя по його емоціональності, на мій погляд, скоріш за все, несвідомлений. Тобто він може відтворювати сценарій з фільму неусвідомлено. Він хоче отут кинути ті бумаги, йдіть ви в жопу, і от точно так же Трампу він сказав. Да, Трамп визивав на конфлікт. В якійсь мірі це була конфронтація. Але, ну, в якійсь мірі він міг це робити через те, що, да, Зеленський в якійсь мірі колись його зацепив. В них є цей варіант, але Трамп визвав на конфлікт. А може там взагалі Путін сказав, слухай, окей, якщо вони підпишуть, якщо адекватно підпишуть, окей, хай буде. Ну от попробуй його от зацепи за ці больні місця, тому що мені даже вигодніше, щоб вони воювали далі, хай Європа теж пойме, що ми тут, ну, типа, не дурачки якісь. Бо Європа зараз, типа, вв'язалась в підтримку, а потім через пару місяців скаже, ой, вибачайте, ви нас тут, понімаєш, на нас надавили, людей своїх вигнали на площі, і ми не могли не зреагувати, але грошей в нас зараз немає. Вибачайте, в нас тут зараз, знаєте, як цей Лос-Анджелес могли підпалити в Америці, щоб якось оправдатися, відчепитися від України. Бо все, політика – це така штука, що все ж хоче може бути. І міг визивати отак на конфлікт. Типа, бери, підписуй і не вийобуйся. Но якщо ти усвідомлений, і тобі не треба закривати гештальт якийсь, який ти не закрив. Ну, по фільму там явно видно, що от, от хочеться йому, хочеться отак от послати в жопу, показати, що ти крутий. Ми бідні, но ми гордые.
І тоді, да, тоді питання стоїть в кожному з українців. А українці готові воювати? Да, ті, що в Європі, вони готові, ми, ми, ми це побачили. А ті, що тут, за три роки багато людей просто заїбалось від війни. І тоді нам треба сказати, виходити на площі і сказати, так, ми требуємо, значить, завершення цих гонень Т Ц К і так далі, щоб кожен собі міг їздити куди хоче, в Європу, не в Європу. А хто хоче воювати, хай приїжджає і воює. А хто не хоче, хай, пожалуйста, не воює. Свободна, демократична держава. А ти, Володимир Олександрович, хочеш в конфлікт вступати із Америкою, і послати всіх в жопу і так далі, і хочеш відіграти, от прям, от ти прям хочеш доказати, що ти так розумно продумав сценарій один в один. Ти навіть все вгадав. Свідомо це чи не свідомо ще питання. Да, я можу помилятися, що це несвідомо, на самом деле це все для якогось наміру, а й для якого тоді питання? Для наміру на благо України, на благо українців чи ні? Ну, на благо України, який може бути намір? Ну, наприклад, якщо це все розіграш, ну, типа вони в дев'яносто п'ятому кварталі ж робили, там вас заказали. Тобто, все договорено, розіграш, війни немає, ніхто не загинув, це все, це все картинка. Тоді це, типу, позитивно. Як він виліться? Він виліться в те, що народи просто-напросто рано чи пізно на колені прийде, знаєте, як конфлікт. Ну, між чоловіком, між жінкою, між людьми, в, в такої пф, спешки, все. А потім там друзі можуть побитися, наприклад, а потім сідають і кажуть, слухай, пожали друг другу руки, сіли, випили. Може таке бути, якщо це такий намір. Ну, якщо намір просто відіграти несвідомий сценарій, типа, ну, знаєте, люба дитяча травма, вона хоче відтворитися ще раз, ще раз, ще раз прожити до, до того моменту, коли її прожити достойно. І от якщо це відтворення його реального якогось там досвіду, то ми просто-напросто, як українці, будемо через це все страждати. Війна може длитися десятки років, і розруха буде капітальна. Вот в чому вся суть. І нам зараз треба рішати, чи ми довіряємо президенту його сценарії реалізовувати, чи ні. От така фігня, малята.